Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для козерогів на лютий дві тисячі двадцять третього року. Подивимося, як ви будете проявлятись протягом лютого у соціумі, ваш внутрішній стан, стосунки для тих козерогів, хто в парі, і для тих, хто у вільному плаванні. Фінанси для козерогів у лютому і рекомендація. Так, ну місяць цікавий в будь-якому випадку. У нас тут три старші аркани, які говорять, що будуть відбуватися певні важливі події у вашому житті. Але про все по порядку. Перш за все, як ви будете проявлятися у соціумі протягом лютого? А в більшості випадків як дуже, не знаю, як сказати українською, любознательний, цікава така людина. А не дивлячись на те, скільки вам років, ви будете проявлятися дуже кмітливими, спритними, активними, вам буде цікаво дізнаватися якусь інформацію нову. А можливо, хтось з вас почне, розпочне певне навчання, а, і ви будете з цікавістю стежити за тим, що відбувається у цьому навчальному процесі. А, хтось може багато часу проводити з дітлахами, а, можливо, ви будете як викладач, але, ну, такий, знаєте, не освічений, не досвідчений ще, а можливо, як викладач-практикант. Скоріш за все, ви будете проявлятися серед людей у якійсь зовсім іншій якості. Якщо ви, приміром, були доволі серйозно, ставили себе у соціумі, то наразі ви виходите за рамки цієї серйозності і позиціонуєте себе трохи інакше, вже як людина, яка не боїться показатися такою, яка чогось у цьому житті не знає ще. Це взагалі зовсім нормальний, адекватний процес. А, можливо, так склалися обставини у вашому житті, що наразі ви змушені чогось навчатися наново.
Це певний може бути кризовий момент, коли у вас відбувається певна переоцінка цінностей. Тобто ви могли, ну, умовно кажучи, ви могли взагалі все втратити і починати з нуля зараз. І не дивлячись на те, як зараз може бути тяжко, ви маєте зрозуміти, що те, що було в минулому, його, цього вже не повернути. І вам треба обертатися вже в сторону вашого майбутнього. Тобто більше замислюватись над тим, яким чином ви будете власне майбутнє будувати, а не шкодувати вже за тим, що було у минулому. Всередині ви почуваєте, відчуваєте дуже гостре почуття таке справедливості. Вам важливо, щоб всі отримали за справедливістю здійснених вчинків. Тобто вам необхідно, щоб все було по правді. А, можливо, до вас хтось звертається за порадою, щоб ви розсудили якусь ситуацію або якісь вчинки людей. А, можливо, хтось опинився в складних обставинах і потребує вашої допомоги. А можливо, ви відчуваєте, що ви отримуєте нагороду за те, що ви зробили у минулому, або ви розплачуєтесь за те, що ви зробили у минулому. Тобто ви розумієте наслід, ви відчуваєте на собі наразі наслідки тих вчинків, які ви робили у минулому. Тобто ви бачите, приміром, виховуючи дітей, ви відмовляли там собі у чомусь, аби у дітей було найкраще. Так? Це ж дуже розповсюджена практика виховання. І тепер ви бачите, що, приміром, ваші недоспані ночі принесли певний результат, і ваша дитина має успіх, і завдяки тому, що ви вкладались у неї. Ну, це так, для прикладу. Загалом тут якісь радісні будуть моменти. Радісні, вони можуть бути і важкі, але при тому ви розумієте, що ви все зробили вірно.
Або в минулому, або зараз. Але, ну, головне і основна думка, яку я намагаюся донести, що ви розумієте, що кожний вчинок має свої наслідки. І ось ви наразі пожинаєте плоди тих вчинків, які ви робили в минулому. У відносинах, у стосунках тих козерогів, хто у парі, хто у відносинах, тут на паузі якась певна ситуація, вирішення якогось питання, або, або ви занадто загрались у жертву. Занадто загрались у жертву. І бачите лише негативні якісь моменти, які у вашому житті, і не хочете зважати на те, що хороше, що відбувається. А так іноді дуже зручно буває жаліти себе і е, таким чином стимулювати цікавість і увагу до себе зі сторони ваших партнерів. А можливо, вам просто не хочеться приймати зараз якесь важливе рішення. Угу. А його потрібно приймати, ох, як потрібно. Якщо ситуація у ваших стосунків, в стосунках потребує прийняття рішення, то вам необхідно його прийняти, тому що, затягуючи цю ситуацію, ви шкодите лише самі собі. Ви можете навмисно закривати очі на якісь моменти у вашому спільному житті, але це ні до чого хорошого не призведе врешті-решт. І ви просто будете цю ситуацію поглиблювати і погіршувати. Якщо вам незручно у ваших стосунках, якщо ви відчуваєте дискомфорт, певний біль, те, що ви не хочете в цих стосунках знаходитись, то прийміть рішення їх змінити. Я розумію, що це так дуже легко і легковажно навіть може звучати, але задайте собі питання, чи ви хочете залишатись в цих стосунках, чи вони вас задовольняють, що хорошого вони мають, а що вам дискомфортно. Зробіть собі просто елементарний список плюсів і мінусів, але не обманюйте себе, а намагайтеся а, тверезо подивитись на цю ситуацію. А якщо є якісь певні моменти, які ви можете обговорити з вашим партнером і сумісно, да, разом їх поміняти, ну, спробуйте принаймні хоча, хоча б якось змінити ситуацію. Ті козироги, хто не у парі наразі. Дівчата козироги вільні, будуть спрямовувати свої думки всі на фінанси, на те, що необхідно певна сума, певні кошти, певний бюджет, можливо, є потреба і, ну, або просто бажання придбати для себе щось цінне, красиве, щось корисне і цікаве. А хлопці ж козироги, у вас на думці може бути дівчина, причому це дівчина земного знаку, земний знак у нас це тілець, діва і козиріг. Може бути така на серці пані або в думках, яка дуже начебто схожа за світоглядом, по духу. Та нові почуття, нові емоції тут мають місце, але вони якісь дуже масивні, такі дуже а, тяжкі. А, можливо, хтось а, тут а, у когось на прийме-, на прикметі тут людина, яка служить зараз, яка воює. А, можливо, дівчина Козиріг чекає на те, щоб керівництво дозволило військовому відпустку або на зустріч, або щось таке. Кого не стосується ця ситуація по стосункам. Якісь переживання за людину, з якою ось тільки спілкування, тільки якась початкова стадія, а, але здається, що з цією людиною дуже близькі по духу. І також можете сильно надто переживати. Чи складеться, чи взагалі як ця людина почувається, і що з нею.
Вибачте. Так. Поки розкажу про фінанси. По фінансам тут все має бути добре. По-перше, це найкраща карта у колоді Сонце, яка говорить про енергію, про доходність, про прибуток. І так само ви бачите тут сонце, яке символізує, дуже схоже на монету, яка, власне, символізує кошти. Тобто тут має бути все дуже добре стосовно фінансів. Якісь прибутки, якась радість, якісь дуже позитивні емоції щодо фінансів. Комусь може спадщина прийти. Ви дізнаєтесь, що ви щось успадкували. Фінанси є. Для когось це з-за кордону, а для когось це виключно завдяки вашій праці. Для когось взагалі можуть прийти якісь, якийсь дохід, але ви навіть не будете знати, звідки це прийшло. Ось наче ось просто на карту кинули, а ви навіть не розумієте, хто це, і чому, і для чого. Загалом, щодо фінансів, тут турбуватися не потрібно. Козерогам в цьому місяці все буде окей. Рекомендація для вас: не бійтеся вирушати з того місця, де ви є, з тої точки, де ви є, до інших берегів, до інших міст, до інших кордонів, до інших країн. Якщо вам необхідно розпочинати новий етап, розпочинайте, не, не бійтеся, варто спробувати в будь-якому випадку. А якщо ви плануєте кудись їхати, їдьте, не переживайте і не бійтеся, все складеться дуже добре. Зрештою, можете переживати за... Вам тут говориться, що потрібно закривати всі гештальти минуло, минулого життя, завершувати всі етапи попередні, аби ви спокійно могли вийти вже на новий рівень, розпочинати щось нове і прямувати потихеньку-помаленьку до своєї мрії, до реалізації своєї найголовнішої в житті мети. Тому сили наснаги вам, козероги. Я дякую вам за увагу. Вдячна буду за лайки та коментарі. Бажаю вам класного лютого, всього найкращого. Всім пока.